п'ятдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят євро за ікс сі шістдесят двадцять п'ятого року, двадцять шостого модельного вже. В даному випадку у нас версія B п'ять, бензин двісті п'ятдесят сил з м'яким гібридом, повний привід, комплектація Core. Пройдемося по е, опціям. Е, що у нас по цій машині? У нас колір Vapour Grey, у нас вісімнадцять легкосплавні колеса, двокольорові вже опційні, авто дальній, е, світлодіодні фари повністю, е, передні, задні парктроніки, паркувальні датчики, круїз-контроль, екстрені гальмування, утримання смуги, це все на борту. Повністю електричні дзеркала з автозатемненням, з регулюванням, е, безключовий доступ на всіх дверях, а також підсвітки під всіма ручками. Ось такий вигляд має авто, задня камера, версія B п'ять, двісті п'ятдесят сил, восьмиступенева автоматична коробка ай сім. Гарна вартість на потужний автомобіль. Серед конкурентів один із самих потужних автомобілів з двохлітровим двигуном. чотириста вісімдесят літрів повноцінний багажник. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса, батарея м'якого гібрида літій-іонна, сороковосьмивольтова система. Сидіння складуться в абсолютно рівну підлогу. Електропривід кришки багажника можна відкривати, закривати з махом ноги. Покажу салон. Матеріал Nordico, чорний колір, підігріви другого ряду, приємна вишивка. Це двадцять шостий модельний рік. У нас змінились матеріали, змінились салони. Вигляд мають достойний. Воздуховоди для другого ряду. Аудіосистема Volvo, десять динаміків. Пам'ять сидінь водія і пасажира. Повний електропакет, само собою, пам'ять сидінь, подовження сідушки. У водія і у пасажира абсолютно однакові сидіння, рівноцінні, регулювання зони попереку, наклон, висота, підігрів керма, передніх і задніх сидінь, все на борту. Сучасна мультимедіа одинадцять і три дюйма, приборна панель, виводиться Google Maps, все як має бути. Дзеркало безрамкове з автозатемненням, оздоблення, якісні матеріали, приємні на дотик, алюміній, бездротова зарядка. Ось такий вигляд має автозапуск, все як має бути. Авто в наявності в місті Одеса на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Будемо раді вас бачити. Запропонуємо також і інші варіанти. Підписуйтесь на сторінку, кого цікавлять новинки від Volvo і ціни. До нових зустрічей.